Доброго дня, шановні читачі, глядачі наших прямих ефірів. Теми свої ми знаходимо випадково, але вони дуже важливі. Сьогодні в кабінеті дуже зайнятих двох наших землячок.
Доброго дня.
Староста Феськівського старостинського округу. Представтеся, як вас.
Лавриненко Марина Олександрівна.
І, я так розумію, один із найактивніших вуличних комітетів.
Вуличний.
Як вас, Юля?
Шупик Юлія Миколаївна.
Ясно. Юлія Миколаївна, ми тільки що спілкувалися, ви дуже не хотіли продовжити цю розмову в прямому ефірі, але тема мене зацікавила, бо, бо вона дуже важлива сьогодні для людей в період війни. Дивіться, що виходить. Виходить так, що, що я від вас дізнався, те, що ви мене запитали. Я тільки зайшов і кажу, так, коли в нас буде державний юрист в громаді?
Так, так.
Нотаріус.
Не юрист, а потім
Нотаріус.
Нотаріус.
ми вияснили, що це все-таки нотаріус. От державний нотаріус.
Так.
Чому у нас зараз виникає проблема відсутність державного нотаріуса? Той нотаріус, який був у нас в громаді, дівчина, вона виїхала. Ну, стріляли в нас, дуже стріляли, і це все зрозуміло. Я не засуджую тих, хто поїхав за кордон, і скрізь тут, тут це кожен вибирає.
Так, так.
Для себе про інше зараз. Зараз ціла, ціла купа проблем виникла в зв'язку з відсутністю державного нотаріуса. Ви як голова вуличного комітету, справжній голова вуличного комітету, який живе серед людей, живе цим же життям, як і наша газета, до речі, ми також живемо життям нашої громади. Ви зіштовхнулися з проблемою якою? От для чого нам потрібний державний нотаріус?
Не тільки.
Якщо ви, ви, Марино, ви також державні нотаріуси, у вас є такі, такі функції.
Так, ну ми реєструємо первинно. Ми зареєструємо заповіти, довіреності, справжність копій, справжність підпису і заяви на вступ до нотаріальної контори, заяви на вступ до спадщини або відмову від спадщини, але це первинка. Для того це надсилається все в нотаріальну контору, і там уже заводиться спадкова справа і оформлюють документи люди вже спадщину.
А тепер повертаємося в період війни. Так? Ми маємо, наприклад, будинок, гіпотетично, в Феськах, Довжику. Ну, в Феськах він такий, мабуть, і є, в Золочеві їх таких повно, а в Удах так і в Костянтинівці, і в Світличному, їх просто і в Олександрівці не перерахувати таких випадків сумних, коли в будинок потрапляє, так, прильот, його руйнують. І зараз би треба б якось шукати можливість, щоб його відремонтували, там якісь заходять кошти. І завжди іноземні інвестиці... інвестори, вони кажуть, дайте нам документи на будинок. А спадщину не змогли оформити. І щоб оформити спадщину, треба Треба нашого місцевого, я так зрозумів, да?
Угу. У нас уж були такі випадки.
Золочівського державного нотаріуса.
У нас були такі випадки, коли так, коли у нас був прильот, то є будівлі, які постраждали, і люди спіткнулися з такою проблемою.
Були в Феськах такі випадки, да?
Тобто вони завели спадко... в нотаріуса заведені спадкові справи, але у зв'язку з відсутністю нотаріуса вони не можуть перейти до іншого державного нотаріуса, щоб він їм оформив спадщину. І у них немає на руках документів про право власності. У зв'язку з цим вони не змогли оформити акти пошкодження свого майна. І тому це, це теж проблема. Багато фондів потребують акт пошкодження, так, треба документ предоставити, що це їхнє майно, а вони тільки там мають право на реєстрацію, а майно своє не можуть оформити, поки не...
Уже пройшов год від смерті мого батька.
Опять воно вам... Давайте і це підключимо. Підключено. Воно пробуйте.
Так. Вибачте, трішки проблеми з інтернетом. У вас ваш випадок, ваш особистий
Мій особистий випадок, я звернулася до Марини Олександрівни ще у січні місяці. Ми зробили все можливе, це тоді ще не було війни. <clears throat> Ми все зробили по її справі, все зробили так, як треба, але зараз, на даний момент, ми нічого не можемо зробити так, як наша е, пішла справа до державного нашого золочівського юриста, нотаріуса, вибачте.
нотаріуса.
І ми тепер далі з цього міста не можемо здвинутися. Нам дуже вкрай необхідний державний нотаріус в нашій Золочівській громаді.
А його можна якось замінити якимсь іншим? Вони ж як, як то повинні делегувати права. Вас не, не посилали до якогось іншого нотаріуса?
Ні, ми, коли ми почали узнавати, що нам робити і діяти далі, нам сказали, що наша справа зареєстрована і вона давності не має. Але на даний час нам треба його оформити, не дай Бог, завтра прилетить. Що ми будемо робити? Треба оформлюватися якось. І це не одна моя родина.
Давність має відсутність вікон у хаті, правильно? От коли, коли в Золочеві це трапилося, і жіночка одна до нас звернулася, потім інша.
Так, так,
Вона каже, я не можу оформити документи, щоб мені поставили вікна від програми міжнародної, тому що в мене спадок не оформлений.
так. І в нас такі є випадки, на, у нас є то теж такі випадки, це не одна моя родина, я знаю ще дві родини, які теж ну, столкнулися з цією проблемою, треба її якось вирішувати.
Ми звертаємось сьогодні, мабуть, чинимо так, як робить більшість наших мешканців громади. Ми звертаємося сьогодні до місцевої влади, яку представляє у нас селищна рада. Ми просимо селищну раду ініціювати, хоча я не, не, не здивуюся, якщо вони вже ініціювали це, але все-таки, мабуть, починати треба, ініціація повинна пройти із, із низу, з громади самої. Дякую вам за цей ефір, за цей стрім. Я сподіваюся, що він буде корисний для багатьох.
І вам дякую.
Я сподіваюся, що ми зможемо змінити щось. Просто призначення ще одного чиновника, або заміна його, або делегування його прав іншому чиновнику державному. Я думаю, це не така складна справа, як перемогти у цій війні.
Я думаю, таке питання виникло не тільки у нашому селі, а в багатьох селах наших таке питання є.
Напевно. Ми, ми вже в Золочеві таке зустрічали, однозначно.
Так.
Дякую вам ще раз. Дай Бог вам здоров'я.
І вам вам теж здоров'я навзаєм.
До нових зустрічей. З вами була Газета «Зоря», яка завжди з людьми.
До побачення.
Я Мирошник Василь Савич.